Ви взагалі чули це?
Що це?
Що це було?
Та чули, звісно, я...
Тихо.
А.
Йдемо перевіримо.
Так, йдемо.
Може, ну його, залишимось тут, здоровіші будемо.
Ні, Філе, треба перевірити. Хто знає, що там відбулося?
Так, швидко підглянемо, що там відбувається зі сторони річки.
Усі?
О, так, Найлеме, гарна ідея. Там ліхтарів якраз немає.
Можливо, гарне. Чому ти взагалі такий радісний, Джо?
Ну, цікаво, що там сталося, ми же...
Та закрийте вже роти! Обоє! Джо, залізо брав?
Ти серйозно, Найлеме? Майкл же нас завірив, що тут все нормально, безпечно, класно. Так що ні, я не брав, а ти?
Теж ні. Чорт, як знав, що треба було взяти. Добре, тоді тихо йдемо так, як я й сказав. Зі сторони річки темно, ніхто не повинен нас там побачити.
Слухайте, вони ж там відмічають день народження Радослави цієї. Ну, закричала якась жінка. Там оплески були, ви ж чули. Може, у них тусовка якась.
О, і ти великий тусовник Філ Флінс. Навіть не перевіриш, як вони тусуються.
Зараз якось не до жартів, Джо.
Краще перевірити, чи все там добре, ніж просто сидіти у наметі.
Ну, це так, але я тут до чого?
В сенсі, до чого тут ти?
Ну, я ж не детектив. Навіщо мені з вами йти? Я можу і у наметі посидіти.
Так ми ж тебе не змушуємо йти з нами. Можеш повернутися.
Ні. Це так. Краще з вами побуду.
Ну, от і все. Що це у нього? І що він взагалі робить?
Не знаю. Це ж наче батько Радослави.
Найлеме, а що це там лежить? Ти можеш зумом зблизити?
А, точно, зум.
Щось чорне, яка різниця, може, дрова?
Що там?
Найлем. Найлеме. Ну що там?
Я не впевнений, але
Ну кажи вже.
це виглядає
Як?
як тіло.
Що?
І що ж це виходить? Ми за десятки кілометрів від цивілізації до машини йти години дві, і як ми вже всі розуміємо, ми знаходимося у лігві Культистів?
Але стоп, без паніки, якщо чесно, то не факт, що це дійсно труп.
Може, краще підійти і подивитися, що це точно?
Ні, там видимість для них гарна, нас точно побачать.
Але ми не можемо.
Слухайте, мені здається, що тут це обговорювати не є кращою ідеєю. Може, відійдемо трохи?
Погоджуюсь, ідемо.
Ей, я не розумію, чого ви такі спокійні?
Кажу ж, якщо чесно, то я не впевнений, що то було тіло.
А що це тоді могло бути?
Не знаю. Ти ж казав, що схоже на дрова, може у них був якийсь ритуал, а чорне було, наприклад, дерев'яне тіло.
Алло, ви мене чуєте?
У них стоять ці дерев'яні ідоли.
Я взагалі тут тінь чи що?
Слухай, у нас же є запис.
Що? Хочеш передивитися?
Ну а чого б ні? Можемо переглянути.
Алло! Ви мене взагалі не бачите?
Філе, чого ти кіпішуєш?
Що сталося?
Чого ви такі спокійні?
А ти не забув, хто ми такі? У таких незрозумілих ситуаціях нам треба зберігати спокій.
Ех.
І взагалі, ми бачили речі і погірше на практиці в універі.
Так, Філ, але зараз не час розбиратися.
Добре, добре.
Так, запис, значить.
Так.
Добре.
І що? Думаєш, справжнє?
Якість, звісно, не супер, але наче видно обвуглені кістки. Хоча це може бути будь-що, не тільки кістки. Може, просто тварина. Але колір попелу наче відповідає високотемпературному горінню органіки. Коротше, це може бути тіло, але чиє?
Якийсь неточний висновок.
Да. Але у нас ще одна проблема.
Там цілих три проблеми. Майкл, Бред і Олівер.
Так.
Але ви бачите їх? Чого вони сиділи, наче під кайфом? Їм наче було все одно на все, що відбувається навкруги.
Не знаю, можливо, це був шок.
Та який шок, Найлеме, у всіх. Їх, походу, дійсно накачали чимось.
І що нам робити? Що взагалі тут відбувається? Якась посвята чи що?
Ми можемо будувати теорії і далі, а можемо спробувати, наприклад, підійти до них, зробити заспаний вигляд, ну і запитати, що це був за крик.
Логічно, але вже скільки часу пройшло від крику?
Я досі у шоці, як ви такі спокійні?
Є інші пропозиції?
Ні, на жаль. Добре, спробуємо твій план, але якщо щось піде не так, то діємо як завжди.
Як завжди. А мене посвітити у це, як завжди, не хочете?
E&E або ж Evade and Escape.
І wait and escape?
Так, перекладається як уникнення та відхід. Спершу ухиляємось від небезпеки, а якщо не вдасться, то швидко тікаємо.
Що? Як ухиляємось?
О Боже.
Так, зараз робимо вид, що ми нічого не розуміємо. Якщо побачимо, що щось не так, просто тікаємо від них. Зрозуміло?
Спокійно. Так, зрозуміло.
І помовчіть вже нарешті, а то нам ніякий E&E не допоможе.
Ех.
Що? І де це тіло?
Дивись, той велетень щось тягне.
Так, щось в мішку поніс.
О, сіли наче. Ну що, виходимо?
Добре, йдемо. Нема чого чекати.
Ви впевнені, що зараз найкращий момент?
Ми і так дуже довго сидимо. Треба показатися їм нарешті, аби нас не запідозрили у чомусь.
Найкращий момент. А може, це їх план? Хочуть нас заманити і теж напоїти? Чому вони взагалі нас не шукають?
Філ, вони знають, що ми спимо. Може, ми взагалі все собі вигадали.
Сподіваюсь, що це все наша фантазія.
А я сподіваюся, що я сплю, і це просто якийсь дивний сон.
А я сподіваюся, що ви зараз закриєте роти і вживетеся в ролі щойно прокинувшихся людей.
Що?
Що?
Давай, прокидайся.
Що?
Непоганий артефакт.
Що? Що тобі треба?
А сам як мислиш?
Я б не питав, якби знав.
Ми, служителя ж Божого Отця. Чув про нас?
Ні, не чув.
Дивно, бо виглядаєш так, наче цікавився родом нашим. Чи збагнув уже, чим займається наша сім'я?
Вбиваєте людей?
Не смій глумитися!
А?
Ви всі повинні зрозуміти, що живете не так.
Вибачте.
А чада мої перевчимо вас і узрите істину. І збагнете, що буде по, як ви каже, смерті. Скажи, віддати хочеш, що гряде по кончині?
А?
Найлема.
Що?
Посмертія Таргулон.
Що це?
Друзі твої ще не пробудились. Відпочинь, бо сили потрібні будуть вам. <laughs>
О, вже побалакав.
Ти слідкуй за ними.
А, так. Добре, батько, добре, буду. Так, слідкувати. Так, слідкувати за ними, так сказав батько. Батько.